Відеошорт для ютубчика, любі друзі. Значить що, ДТЗ 354U, в простонароді Дієго. Хто не знає, що таке Дієго, це саблезубий тигр з мультика «Ледниковий період». Коротше, ми кидаємо трьох, ну зараз вдвох. Ну тут реально одної людини хватить. Одна людина з дрелями, з вилами. Бачите, багато кинули. Одна людина собі без питань буде кидати. Працює трактор на 1100 оборотах, без напряга, йому не тяжко, не легко, він просто собі працює і все. Йому по барабану. Не сопливить, не сизий дим, не чорний, не білий, ніякий. Надіюсь, чути, як він робить. Отлічненько. Значить, всіх, кого цікавила робота Дієго, йому по чорту. Всіх, кого цікавить робота гарбузового комбайна Мороза, йому взагалі все боком. Він для цього і робився. Но саме головне, що? Яка чистота насіння? А я вам хочу сказати, якщо рівняти з маленьким комбайном, да, на процентів 80 набагато чистіше, якщо не на 90. Я вже так забігаючи наперед, можу сказати, що ми це перемиємо не за годину, а так за хвилин 20. Насіння набагато чистіше. Так що комбайн Мороза ДТЗ 354U працюють на раз-два. Це вже вийде на наш город, буде подаватися вода. Оця вся фішка буде облітати на раз-два. Насіння тоді буде ще чистіше. Бо чим менше тут жмиху, тим чистіше насіння. Так що, хто думає займатися гарбузовим бізнесом, сразу так, щоб слюнявить котлетку в два кармана, ДТЗ 354U, комбайн Мороза. Ну, хоча б пару гектар города і можна нормально себе чувствувати. Як не як зараз приймають по 90 гривень. Ближче до кінця листопада можна буде і 98 знайти, а то й 100. Тут головне підкормити і щоб повезло з погодою. Пару дощиків в маю і вам все буде по боку. Все, всім здоров'я, до побачення.